Ви знаєте, перед тим, як сказати про такі важливі речі, я би хотів, щоб ви на секундочку послухали, що зараз звучить генератор. І це є признак того, що Україна існує. Це признак того, що ми боремося і ми залишаємося країною, яка обов'язково переможе, рано чи пізно. І те, що в нас є свято Дня Конституції України як знак утвердження держави і державності, на яку зараз посягає наш ворог, і з якою ми боремося, це означає, ну, це для нас є таким тригером, який доводить, що ми є українці зі своєю нацією, зі своєю власною державою, державними кордонами і національною свідомістю. І сьогоднішнє свято ще раз показує, що ми є такою ж нацією світовою, як будь-які інші нації, які мають свої державні закони. І, е, і от Конституція – це є найважливіший документ, з яким ми е, все життя проживаємо як українці. І він говорить про те, хто ми є українці, яке ми право маємо на цій землі. І Івано-Франківська філармонія як інституція культури в області, вона кожного року ми відмічаємо і приймаємо в себе гостей поважних, які ну, свідомо підходять до того, щоб свято кожного року повторювалося, щоб ми пам'ятали, і е, якою силою виборювалося в дев'яносто шостому році конституційне право України, як ми підходили, які важливі документи і засади, і державотворення, все, що вкладалося найважливіше для України, було в цьому документі. Бо цей документ, він показує, насправді демонструє всьому світові і перш за все нам, українцям, що ми є нація, яка, е, є, яка є вільною, яка є державною. І зараз, власне, це те, за що ми боремося, щоб ця нація збереглася. І нам потрібно кожного року і завжди пам'ятати, е, ну і це свято якраз потрібне для того, щоб ми пам'ятали, ще раз нагадували кожного року одне з державних свят, і воно ще раз нагадує нам, що ми є українці з своєю власною конституцією.